Ну, перше питання, як ми вас тут представляємо? Організатора? Так, я представляю транспорт в Одесу, родимо Угу. І так. власне, в чому проблема? Питання винесення на голосування, чому ви, така потреба вийти під так, я Трошки в історію вдався, тобто, спочатку вторгнення були неодноразові пропозиції до міської ради назвати вулиці на честь військових. Такі пропозиції стосувалися великих знакових вулиць, тому що на наше переконання, звичайно, подвиг героїв сьогодні неоціненний, і е, саме великі вулиці мають бути перейменовані, тому що відбувається процес деколонізації зараз. Вони все одно будуть перейменовані, і нам важливо е, якісно переосмислити. Тобто, ми не просто так перейменовуємо вулиці, а маємо замінити їх на е, такі, які відповідають, наприклад, сьогоднішньому реаліям. Тобто, ми сьогодні з вами бачимо цих військових, от ті, які зображені на Кубі. Частина з них не були професійними військовими. Вони 24 лютого поїхали, наприклад, Євгеній Танцюра до Маріуполя, і при обороні Маріуполя загинув. Тобто людина, ми з нею ходили одними вулицями, ходили в одні ж магазини і робили там схожі справи. Вона пішла на війну, загинула, і на сьогоднішній день наше переконання, коли перейменовується вулиці, ми маємо саме. Цих військових вшанувати, тому що якщо говорити про якихось героїв минулого, то можуть бути якісь спори. Да? А якщо ми говоримо про сучасних військових, то по-моєму це скажімо, безапеляційна, безапеляційна повага до цих людей. В чому зараз саме питання в серпні місяці? сектор у справах Мінветеранів, Український інститут нацпам'яті, ветеранська спільнота і військове командування подали шість пропозицій на перейменування. Це великі вулиці мали бути перейменовані на честь військових. От вони зображені на кубі. Я просто не буду озвучувати, ви їх бачите. А, натомість міський голова має за законодавство він має винести ці пропозиції на громадські слухання. І після громадських слухань вже міська рада приймає рішення перейменувати або не перейменовувати. Лише одна пропозиція. А саме вулиця Бачарова на честь Владислава Бувалкіна була винесена на громадське обговорення, проголосована, одесити проголосували за. І на минулій сесії, на позаминулі сесії, міська рада відмовилась голосувати за цю вулицю. Зараз цей проект винесений повторно. Ми хочемо привернути до цього увагу, вимагаємо від міської ради сьогодні проголосувати за перейменування вулиці Бачарова на Бувалкіна, Героя України. А щодо інших п'яти вулиць то склалася така ситуація, що топонічна комісія при мерії відмовила називати вулиці великі на честь військових, мотивуючи це тим, що вони мають бути якісь узагальнені назви мати там і так далі. А самих військових перенесли на задвірки, тобто на 411 один батареїв в приватний сектор. Це було зроблено без узгодження з родичами, без узгодження з командуванням. Тобто, просто міська рада і мер намагається скажімо, Тобто простір заповнити такими нейтральними назвами, які ні вашим, ні нашим, а на честь героїв засунути куди подалі. Тому на сьогоднішній день ми вимагаємо, оскільки згідно закону про деколонізацію, саме на мера тепер мер особисто відповідає за його виконання, тобто не міська рада, а міський голова виносить розпорядження про перейменування. Ми відповідно від нього вимагаємо, щоб він на громадські слухання виніс саме пропозиції тих людей, які мають моральне право взагалі, вимагати і говорити про військових. Це їх родичі, це військове командування і це ветеранське спільноти. Тобто сьогоднішнє наш, скажімо так, мирне зібрання, воно пов'язане саме з цим. Ми зробили такі інформаційний стенд, де ви можете бачити пропозиції, які були подані родичами, зокрема загиблих. І саме про це наш сьогоднішній, скажімо так, посил, тобто мер